Знайомтеся, це Австро-Угорщина в 1918-му, коли закінчилася Перша світова війна і коли вона, звичайно ж, розпалася. Ну, але сьогодні ми звернемо увагу, точніше, я хочу звернути увагу на Угорщину, а точніше Угорське королівство, на його війну з Чехією, або ж майбутньою Чехословаччиною, яка сформується через цю війну, Югославією і королівством сербів, хорватів і словенців, і між румунами. Ну, сідайте поудобніше, наливайте чайок, ну і ми починаємо. От на вулиці вже 1919 і тут розпочалася війна. На територію Угорщини війшли чешські війська і окупували велику частину земель. І я забув сказати, що до того моменту владу в Угорщині захопили комуністи. Ну, але в Угорщині була дуже слаба армія, і вона не змогла стримати наступ. Ну, а потім ще й заодно на їхню територію зайшли австрійські війська. Ну, і заодно з чехами на Угорщину йшли і югослави, і румуни. Ну, нападали тоді на Угорщину ті, кому не лінь. Ну, а на той момент армія Угорщини була просто настільки шедевральна, що румунські війська вже стояли біля Будапешта. Ну і 6 серпня 1919 року припинилися всі бойові дії. Ну, але владу в Угорщині зберегли комуністи. Ну, як говориться, і на цьому спасибі. Але ні-ні-ні-ні. Ще не виключайте відео, бо угорці підняли революцію, по якій вони перемогли комуністичну владу. Ну, і ось ця війна і закінчилася. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами, як завжди, був я, Данякв44. Хорошого вам настрою і всім пока-пока.